Якість та смак перевірені часом, акції, знижки та ексклюзив. Це про магазин «М'ясарня» у Коломиї. Тут неймовірний вибір завжди свіжої крафтової продукції за помірними цінами.
М'ясарня – спеціалізований м'ясний магазин, який пропонує широкий вибір свіжого і якісного м'яса. Ми пропонуємо свинину, телятину, говядину, курятину, кролика, індика, перепілка, качка та різна готова копчена продукція від нашого виробника. У нас товар приїздить кожного дня з-під ножа прямо на прилавок.
В м'ясарні своє виробництво і процес обробки м'яса ви можете бачити за склом, а там готують ексклюзив для справжніх гурманів.
Є яловичі стейки. Такий стейк, як зараз при вас готується, це стейк Нью-Йорк. Він іде з яловичого битка, який проходить ферментацію від сімнадцяти до двадцяти одного дня в камері з соленою стіною. У вакуумці він може стояти до чотирнадцяти днів, у морозильній камері, якщо він завакумований, може стояти до півроку. У нас є так як портерхаус, це стейк з кісткою, він також йде частина з битка, друга частина м'яса. Для тих, хто любить стейк з кров'ю, також є тібони, також з кісткою, але менша вага їхня, йде до шістсот п'ятдесят грам. Так що в магазині дуже гарний вибір з яловичих стейків, яких ви не знайдете в більшому місті Коломия.
Також в м'ясарні є замаринована у запашних спеціях продукція, домашнє тушковане м'ясо, напівфабрикати, вакуумована продукція, смалець, різноманітні соуси, спеції, завжди свіжий хліб. Тут насправді є усе. Навіть ті покупці, які приходять вперше, переконані, повернуться сюди знову.
Мені сподобалися ціни. Ціни такі середні, нормальні, що думаю, що буду до вас ще звертатися. Тут перший раз. Все виглядає свіженьке, все акуратно, чистенько, це, це дуже важливо.
Окрім того, що в магазині «М'ясарня» помірні ціни, тут ще діють постійні акції та знижки, якими варто скористатися вже сьогодні.
Знижки на гриль після шостої години на тридцять відсотків, від десяти кілограм оптові знижки. Ми ще, ще ми співпрацюємо з бізнесом, такий як кафе, ресторани, заклади швидкого харчування за оптовими цінами і плюс наша доставочка.
десять років на ринку. Національний сертифікат «Вибір споживача дві тисячі двадцять чотири». Щодня свіжа продукція. Приходьте, магазин «М'ясарня», місто Коломия, вулиця Грушевського, вісімдесят два. Для замовлення продукції телефонуйте нуль дев'яносто сім сто двадцять сім двадцять один сорок шість. М'ясо, яке смакує.